Чи могли свята бути інструментом імперії? Як на український Новий рік впливала масова культура і шоу-бізнес 90-х і нульових? Пригадаємо отруєну ностальгію телебачення «Голубой огонёк», «Іронія судьби» і шароварні українсько-російські мюзикли, а також куранти, «Совєтське шампанське» і, звісно, олів'є. Як ми змогли відірватися від цього і яким може бути наш український Новий рік? Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька, і це 10-й завершальний випуск проєкту на Суспільне культура «Прощавай, імперіє». У цьому блозі ми говоримо про знищення Росії всередині себе, а сьогодні наша тема – новорічне шаленство і його коріння. У моїй родині Новий рік був одним із найголовніших свят, принаймні за моїми дитячими відчуттями. Але тепер, коли я оглядаюся на ці святкування, я багато про що замислююся. Хто писав сценарій цього свята і звідки ми всі знали, як його треба святкувати? Що ми дивилися по телебаченню і чому там було так багато російського?
І Новий рік так само це було для мене там дитини просто щось таке неймовірне, щось таке цікаве. Новий рік, щось нове взагалі, от цей момент по якогось зміни, переродження світу. Я там дивився ці всі програми, які йшли по нашому телебаченню. Тобто вони могли бути в копродукції там з росіянами, чи, умовно кажучи, ці там росіяни, які приїжджали в наші телепрограми, там співали чи вітали. Тобто це просто вважалося, ну, абсолютно адекватною такою, типу, ну, історією, бо російські артисти сприймалися, ну, десь приблизно як свої.
Голубой огоньок, якась оця вся фігня, яка там з російських телеканалів. Тато взагалі був до того недотичний. Тобто він з цього всього стібався, завжди сміявся із цієї постросійської, пострадянської естради. Мама могла собі включати оці радянські фільми, типу «З легким паром». Я знала по маминій лінії, так, оця частина, вона була дуже чужа іншим дітям, моїм одноліткам, які росли в Яремчі, так, тому що вони там спокійно віталися «Слава Ісу». А я казала «добрий день», і наш поштар, дядя Міша, казав, то вона якась партійна <laughs> чи що? Це було дуже важко, тому що ми були для них москалі, бо приїхали, ну, ніби не з Гуцулії, а в Черкасах ми були бандеровці і западенці. Тобто ні там, ні там ти не свій. Дуже цікаво, так? Хоча насправді зараз в мене багато переваг. Я це інтегрувала схід і захід разом, я дуже добре себе почуваю. І в тому, і в тому менталітеті. Україна єдина, і дуже багато є точок перетину, <laughs> і деколи вони фізичні, і прямо от в людях уособлені, таких як я.
Чи пригадуєте ви, як дехто відзначав два нових роки, так би мовити, по Москві і по Києву? Або, окрім українського президента, вже за часів незалежності, дивилися ще й куранти Кремля і привітання Путіна. Так було і таке. І це ж буквально новорічна шизофренія.
Тривалий час для багатьох українців було окей зустрічати Новий рік о 23 годині вони проводжали його по Москві, а потім вони його проводжали по Києву. Так? Тобто це теж ще з цих часів, насправді з радянських. Першу там йшлося про те, що на Петропавловській-Камчатському вже <laughs> почався Новий рік.
Оця фраза звучала, що в Радянському Союзі, так, типу, величезна ж країна була, і, відповідно, що там уже святкують, а потім ось як він крокує країною, крокує країною, так, це зазвичай вже якісь там відбувалися ці голубі огоньки чи ще щось такого плану. Для багатьох це була от саме фішечка, що зустрічаю по Москві, і там дзвонити родичам, відповідно, там і так далі. І у багатьох це припинилося тільки от в 22-му, насправді. Моя родина, якраз у дідусь, коли був живий ще, так, для нас було характерним святкувати по Росії, тому що дійсно купа родичів була там, з якими треба було зідзвонитися, і це от все.
Колись був анекдот про те, що якщо буде кінець світу, то в Росії він настане першим, і тому українці цілу годину ще будуть святкувати.
У час, коли інтернет тільки починав поширюватися, ми всі сиділи перед телевізорами. Що показували на Новий рік? Першими спадають на думку мюзикли, які найчастіше були зняті в копродукції Росії і України. Навіть коли це знімали українці, цей контент був орієнтований на росіян, адже українською говорили лише деякі герої. І зазвичай вони були або лихі і хитрі, або такі собі кумедні українці у вишиванках і червоних штанях. Твори за Гоголем перетворювали на шароварну історію та збірну солянку братніх народів, у якій Москва все одно центр Всесвіту.
Насправді українці зображались стереотипно, в принципі, у будь-якій російській продукції, як у серіалах, у фільмах, у програмах. Новорічні мюзикли не були виключенням. Найкращим маркером і найзрозумілішим для людей є саме стереотипи. Вдягнули якогось персонажа у вишиванку, і вже відразу зрозуміло, що це українець. А якщо цей персонаж ще заспіває «А горівка – це горівка», то взагалі жодних сумнівів не залишається.
Я не пам'ятаю, щоб там були українські різдвяні компоненти, які не були би через цю малоросійську призму пропущені. Якщо це були сингли якихось українських артистів, я не пригадую, чи там був прем'єрний блок, чи ми виглядали як хазяєва майданчика там. Це завжди було якесь суєчення перед заморськими друзями зі Сходу. І зараз легко казати про комплекс меншовартості, але тоді на це був суспільний попит.
Ну, розвлікуха, типу, цигани, ведмеді, хохли, оце от все, коротше, туди. Давайте, давайте, да. Дуже було глибоко продумано, так? Оце от так же всі так з цим звикли і, типу, прикольно всім. І всі це якось що жахливо прийняли. Я пам'ятаю, коли в 12-му році робили програму на новому каналі «Наші в Раші», коли їздили, ну, це ще до Революції Гідності, дивитися, що ким там поставали наші всі ці люди. І хто ж там був? Якась одна із цих співачок, вона каже: ну, я прихожу і говорю, да, вот я хахлюся. І бляха, мене <laughs> це слово. Бачите, є певні люди, які прийняли, що вони хахлюсі.
У цих мюзиклах герої говорять чимось середнім між українською і російською мовами, мабуть, щоб всі братні народи розуміли. Наприклад, такі слова покручі, як «черевічки», «гарабець», «горілка» і «вечерять».
Но только если подаришь мне Червоные черевички.
Але, що цікаво, пісні могли бути чистою українською. Як ми згадували у минулому випуску, присвяченому гумору і стереотипізації, безпечна думка росіян про українців – плем'я поющие и пляшущие. Тобто пісня – це єдиний шматок, де можна лишити нормальну українську мову. Ну, або ж не зовсім нормальну.
Рідне мати моя, ти ночей не доспала.
Це от якесь таке відображення світосприйняття цих людей. Можливо, творці цих мюзиклів, вони щиро захоплювалися українською музикою, їм подобалось. Вони такі: вау, ну це дуже гарно. Але вони не могли сприйняти це як окремий культурний пласт. Там для них це якась, ну, прикольно, музика в нас то хороша, але мова якось не дуже прикольна. Будемо говорити російською, а співати, да, українські пісні гарні, давайте їх ставити.
Якщо ми згадаємо новорічні концерти якісь, то українською здебільшого співали українські народні пісні або якісь пісні, які вже стали на той час народними. Тобто всі сучасні були російською мовою. І складалось таке враження, що українською все звучить просто застаріло і якось немодно, несучасно. Виходило так, що росіяни на фоні наших зірок виглядали сучасними і цікавими, а українці були такою веселою екзотикою. Найбільший парадокс полягає в тому, що поки американці адаптували нашого Щедрика і зробили його символом свята, у нас слухали дискотеку «Аварію».
There once lived a girl in a land without snow. She wished and she wished for a cold winter blow.
Що ще показували на Новий рік? Суто російський бал сатани, «Голубой огоньок» з російськими акторами і співаками, а також радянські фільми, навіть не обов'язково на новорічну або зимову тематику. Окрім іронії судьби, крутили й інше кіно, яке тематично було зовсім не зимовим. Але ти шо, це ж класика. Світле, добре, вічне.
На новорічні різдвяні свята починався якийсь марафон російського цього шлаку, скажімо так. «Ирония судьбы», «Москва слезам не верит», «Иван Васильевич меняет профессию» і ще купа всього. І справа в тому, що дуже багато з цього взагалі не було на якусь новорічну тематику. І чому це показували, ну, взагалі не зрозуміло. Єдина причина для мене, ну, це просто така традиційно так склалося, хоча насправді це не склалося, це нав'язано.
Хоча люди ж люблять дивитися щось знайоме, да? Ця ностальгія, яка з святами пов'язана, вона притаманна не лише українцям. В Швеції є прям традиція дивитися конкретні мультики і програми, як і в Британії на Новий рік, тому що це частина традиції, ці офіційно новорічний контент. У нас офіційно новорічним контентом був чужий контент, але всі любили фільм «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Всі любили історії про Голохвастова, всі любили просто старий кінематограф. Ясно, що ніхто землю Довженка не показував на Новий рік.
Про радянські фільми цікаво поговорити окремо. Хто не пам'ятає «Іронію судьби» или «С легким паром».
Ой, какой кошмар.
Важко усвідомлювати, що це кіно показували на наших телеканалах навіть після 2014 року. Мені зустрічалися аргументи захисників цього фільму, які говорять, що він навіть опозиційний, мовляв, там є прихована критика однаковості Радянського Союзу. Що ж, можливо, але для нас це не має значення, адже це російське кіно, яке повертає нас у радянську орбіту спільності із росіянами. А спільність із росіянами для нас токсична. До речі, а чи звертали ви увагу, що в радянському кінематографі дуже часто показується алкоголізм персонажів? Це або обов'язковий атрибут святкування, або про загадочну руську душу, або щось таке взагалі звичне, як просто випити води. Випіть святое діло, одну рюмочку за себя можна. Наслідком усього цього стає стереотип, що за святковим столом обов'язково треба випити.
Ну, алкоголізм – це взагалі окрема тема. В принципі, він там буквально скрізь. І, наприклад, в «Іронії долі» ми, по суті, взагалі не бачимо жодної сценки, де були б всі персонажі тверезими. Хоча б один персонаж має залишатися п'яним. Ну, я так думаю, це зроблено для комічного ефекту, хоча дивитись на п'яні морди росіян, ну, це не найкраще задоволення. А якщо ми беремо інші фільми, то п'ють там буквально з кожного приводу. Тобто і на свята, і на поминки, і з радості, і з горя, і в обід, і на вечерю, і складається такий стереотип, що за столом обов'язково потрібно випити. І що найгірше, що це абсолютно нормально.
А знаєте, про що ще ми дивилися шоу на Новий рік? Про російську армію. Зараз від цих російських гумористичних шоу, які показували на нашому телебаченні, волосся стає дибки. Але куди ж росіяни без свого мілітарного контенту?
Російський міф – це те, що вони дуже сильні, вони мають сильну армію, в цій армії стають мужчинами, і, значить, ці мужчини можуть захистити всю країну від загроз всього людства. Демонстрація армії в їхніх телешоу, телепрограмах, в гумористичних передачах – це як і віддзеркалення того, в що вірили росіяни і що їм подобалось. Я можу назвати це, ну, цілеспрямованою пропагандою для підживлення цього міфу. Ну, у них не було багато чим пишатися, окрім як от армії, умовно кажучи, бо вони в це вкладали мільйони доларів і раз там на певний час використовували її в якихось там, як люблять вони казати, маленьких переможних війнах.
Цікаво, що українські телеканали саме російському контенту віддавали прайм-тайм, коли всі вже сиділи за столом і переглядів було найбільше.
Я пам'ятаю особливості програмування телевізійного. Дійсно, до 23-ї ти міг дивитися шоу на різних каналах, а потім конкурували 2-3 шоу на центральних. Там шоу «Інтера» завжди були в копродукції з росіянами. Як правило, росіяни отримували більші гонорар, ніж українські артисти. І Тому що великі гості з великими рейтингами.
В той період часу для телебачення здавалося більш рентабельним показувати щось російське через те, що воно якби здавалося чимось ну, вищим, недоступнішим, недосяжнішим для нас. Бо українські зірки – це щось таке, ну, я його можу там на вулиці зустріти, а от російська зірка – це зірка масштабу декількох країн, це вже ого. Ну і ринок цей більший, тобто чому стільки років випускалися серіали російською мовою, чому умовний перша частина «Сталкера» була повністю російською мовою і навіть до 22-го року планувалося бути далі російською мовою, бо це ринок, а бізнес – це все гроші і в першу чергу про гроші. А якщо ти хочеш іти за цінностями, то в бізнесі ну, в тебе набагато менше шансів стати успішним. Не думаю, що це був якийсь там свідомий, умовно кажучи, крок, там якісь колаборанти сиділи, і у них була чітка методичка, ми, значить, робимо все по плану Путіна, що в 2014 році він розпочав. Ні, я думаю, це були просто несвідомі рухи людей, які думали, що так буде краще, а в результаті стали гібридним засобом пропаганди.
Я пам'ятаю ось ці голуби огоньки, де Кіркорове, Баскове співали свої крінжові пісеньки, вони були перероблені, типу, що вони такі жартівливі, веселі, смішні. І я ще тоді ставив собі питання, чи дійсно хтось може з цього сміятися. Бо це був такий примітивний гумор, якісь сексистські жарти про тупих блондинок,
Никак, я просто желаю всем блондинкам ума. А.
про те, що там Снігурочка мала робити з Дідом Морозом в новорічну ніч. І, звісно, там висміювання інших національностей, яке тоді мені не здавалось висміюванням, чогось це сприймалось досить нормально. І незважаючи на те, що я розумів, що це якось крінжово, я все одно дивився і думав, що ось так і має виглядати свято, і в цьому є якась своя атмосфера.
Але не у всіх Новий рік був крінжовим. Саша Кольцова розповідає, що хоч вона і пам'ятає, що йшло по телебаченню в 90-х, для неї Новий рік ніколи не був радянським. Вона говорить, що наприкінці 90-х і на початку 2000-х її оточення сиділо на американському кінематографі та MTV.
Тому для мене Новий рік – це Кайлі Міноуг, типу блискітки. І ми були таким, це шматок такий вестернізованого покоління. І в той же час ми застали моду на український 97-99 рік. І радянське не було в фокусі саме мого покоління. Але я розумію, що потім все одно почалася навала телевізійних продуктів з Росії. Я дуже добре пам'ятаю проект «Старі пісні про головне», коли нове покоління намагалося повернути до витоків радянської культури і зробити цю часову петлю. Я пам'ятаю, як виглядало включення українських артистів туди, що це мало бути через лінзу Москви. Я пам'ятаю вечори з Аллою Пугачовою, яка запрошувала артистів з різних тоді союзних республік і показувала їх на велику аудиторію. Здається, у неї якраз була ще якась різдвяна тематика, це був популярний телевізійний продукт. І, здається, там були і брати Гадюкіни, і ВВ в цей час.
Ласкаво просимо, братья Гадюкины.
Казали, що це була одна з перших їх великих появ на екранах. І да, це виглядало так, що є якась більша сцена, ніж локальна, на яку можуть запросити з провінції.
Є ще дещо, що було спільним для всіх нас на Новий рік. Це святковий стіл. Олів'є, червона ікра або шпроти, грузинські мандарини і обов'язково совєтське шампанське, щоб випити під бій курантів. І, можливо, розчинити у ньому спалений папірчик із бажанням. Хто так робив? Я точно знаю людей, які ніколи не пили, але на Новий рік вони вважали, що келих треба.
Московське время, боже. Коротше, це взагалі, це все в'їлося назавжди, на жаль, але нічого, головне бути свідомим того, що воно десь є, ну, що це частина складова, вона в нас є. Оце олів'є, запах мандаринів. Типу, з одної сторони можна на це фукати, а з іншої, ну окей, воно було, ну воно стало там частиною певної традиції. Краще до цього відноситися з іронією, ну, до цього тазіка олів'є, який гуцули називали салат майонез, <laughs> наприклад.
Це вже набір ритуалів, які дійсно постійні, вже зрозумілі всім, і вони вже адаптовані під потреби. Витворюється конкретний сценарій, який далі, от ми бачимо, приносимо його з собою. Зараз тільки починаємо піддавати сумнівам. Куранти часто ще розвинувалось в самому вже пізньорадянській практиці. Це про загадати бажання, що ти його пишеш, спалюєш і випиваєш. Це теж туди. І червона ікра, так, це щось теж таке символ достатку вважався. Ну, це от, насправді, це все про ці голодні часи і можливість показати, що в тебе є якісь блага, щоб отримати ці продукти. І часто йшлося про те, що це от такий один-два рази на рік ти можеш мати такий яскравий стіл, тому це відчувалося особливо святковим.
Безперечно, у переліку новорічних продуктів одному олів'є можна було б присвятити цілий випуск, тому що це була ледь не найпоширеніша святкова страва у Союзі. Вона створювала для людей спільний ритуал, і про це ми вже говорили у нашому випуску про їжу. А також, чому люди ніколи не готували цей салат не на свята і не могли собі це пояснити. І як салатом олів'є намагалися замінити кутю і піддати забуттю справжні українські традиції. Звісно, ми не закликаємо нікого відмовлятися від олів'є і не називаємо сам салат злом. Але важливо розмірковувати про те, чи справді ми його любимо, чи нас просто так привчили. А Дар'я Анцибор пропонує ще один цікавий сучасний варіант символізму олів'є.
Практика з тим же олів'є, то це дуже цікава історія, про яка Корінням сягає дефіцитних часів. Ти, може, нічого іншого навіть не матимеш на столі, але якщо ти матимеш олів'є, ви цілком наїстеся. Це нам відголоски оцих голодних, можна сказати, радянських років, так, дефіцитних років, де все було по блату. Тобто, от, можна сказати, що через цю страву, ну, можна її інтерпретувати і таким чином, що ми символічно, знаєте, десь, може, навіть згадуємо те, що треба от інакше, можливо, десь його прорефлексовувати, так, що це страва про складні дуже умови і про бажання людей, попри все, все одно святкувати.
Тож чи можемо ми сказати, що радянські свята і, зокрема, Новий рік використовувалися для просування ідеології? Так, адже позарелігійний аполітичний Новий рік став зручним приводом об'єднати людей радянської держави, яких поза тим могло б нічого не об'єднувати.
Уявіть собі, наскільки потужний метод пропаганди створити традиції. Українці, білоруси, росіяни збираються в один той ж самий день за одним тим ж самим столом з своїми родичами, дивляться одні ті ж самі телевізійні передачі, слухають одну ту ж саму музику, їдять одне те ж саме олів'є і ще й запивають все це совєтським шампанським. І спробуйте довести, що це якісь небратні і різні народи.
Ну, власне, все завдання, да, радянської влади, зокрема, полягало в тому, щоб це ж загальна одна країна, відповідно, давайте ми всіх там, та, тебе в армію зашлемо за 10 тисяч кілометрів, а тебе лікарем туди, а шахту поїдь отам, та, розбудовуй, і там десь в Казахстані, плюс табори, так, скільки людей не поверталися або не могли повертатися. Ну, тобто треба розуміти теж, от постійно тримати в голові ці всі контексти постійної мішанки з різних причин, коли утворювалися сім'ї, де там може бути українка, казах, наприклад, а живуть вони взагалі там, не знаю, якщо вони військові, <laughs> будь-де, хоч на Сахаліні. Ось, і тому це правда, що для таких особливо громадян, то Новий рік був досить затишним святом радянським людям. Це свято, воно дуже полюбилося. От якраз через те, що не треба було ходити цей Первомай, ти щось несеш, <laughs> так? Ну, а тут дійсно воно сімейне, воно затишне.
Новий рік – це зрозуміло, так, земля там заходить на новий цикл. Тому це ідеальний час, щоб будь-що людям впарювати, так, і впарювати, ну, власне, комунізм зайняв чудесне місце християнської оцієї ортодоксальної релігії, яка була перед тим, так. То саме з Новим роком. І ясно, що імперія, люди теж, навіть не знаю, яке краще зло, дурне чи розумне. Да? Тут дуже правильно інструментувалося це все. Ось ми всі сидимо біля одного телевізора, слухаємо одну і ту саму промову, в нас є якийсь один об'єднуючий фактор. Підбій курантів, загадати бажання, щось там оці всі от штуки. Це ритуали, да? Тобто це те, що працює там з трохи іншими пластами свідомості, да? Тобто не з критичним мисленням.
На думку Віталія Гордієнка, оце специфічне відчуття Нового року Це також був обман, хоч це й складно усвідомити. Росія привласнила собі це свято, однак він вважає, що ми не повинні засуджувати себе за такі відчуття. Ця розмова не для того, аби ми картали себе за якісь вподобання. Вона для рефлексій і переосмислення.
У нас йде <laughs> війна з Росією, і коли ти бачиш якийсь контент, який вас об'єднує, і ти усвідомлюєш, що тобі це, умовно кажучи, подобалося 15 років тому, то ти такий, ну, і ти відчуваєш, що ти ніби був толерантним до зла, і це викликає в тебе, ну, агресію, і в тому числі і до себе, бо ти такий, ну, як я міг це любити? Ну, але я не вважаю, що ми маємо себе за це дуже картати, по-перше, бо багатьом із нас було там <laughs> років 8, і, ну, те, що було довкола нас, нам здавалося абсолютно нормальним і формувало нас. Тобто ми не могли усвідомити вже той момент, що от Грузія, значить, Росія напала на Грузію, значить, і, можливо, в геополітичних процесах ми наступні, і через це нам варто відмежовуватись. Ну, коли мені було 10-8 років, я абсолютно про це не думав, я просто споживав той контент, який був по телебаченню, який був мені найбільш доступний. І найбільше мені подобався, умовно кажучи. А зараз, очевидно, коли ми вже бачимо результат, до чого це все призвело, очевидно, це викликає у нас агресію, і ми, ну, хочеться якби себе відмежувати від цього, але, ну, це як з травмою, ти не можеш просто забути про це, тобі треба це пропрацювати.
І також варто пам'ятати, що хоч перші десятиліття української незалежності були значно русифікованими, ми маємо не лише отруєну ностальгію.
У святкування різдвяної новорічної традиції дуже вкладалися організатори Арт-вертеп, це, здається, називався. Це був концерт Тараса Чубая і друзів. І це був класний приклад з Юлією Лорд, з Скрябіним. Мені здається, це був продукт ICTV, коли вони робили новорічний вертеп з українськими артистами, але жодного разу не бачила повторення цього продукту. Я впевнена, що менеджмент каналів міг би актуалізувати це. І у нас були якісь шоу пісенні з піснями тих часів. Але ми, правда, можемо створювати зараз нову традицію, створюючи якісь свої асоціації святкові, як з Новим роком, так і з Різдвом.
Віднаходити такі речі і робити їх нашою новою традицією – це дуже класна ідея. Багато хто переміщає акцент з Нового року на Різдво, і особливо це стало відчутно, коли ми повернулися до святкування Різдва 25 грудня. Минулого року о цій порі я робила випуск про наше вкрадене Різдво. Про те, як Радянський Союз намагався знищити це свято, чи справді Діда Мороза вигадали комуністи та як звучать комсомольські колядки. Подивіться, якщо не бачили.
І для мене Новий рік це щось таке було: уа, мюзикли, Басков, Кіркоров, ну, в той час, умовно кажучи, вогник, 5 минут, 5 минут, а Ну, Різдво — це якось таке тепле, спокійне, там нема взагалі місця російському. Ну, тобто, ти просто не дотичне воно, ти не розумієш, де Росія, в Різдві не існує Росії. І це свято абсолютно відрізнялося своїм якимось відчуттям. І я зрозумів, що в Росії вони будують свою силу довкола об'єднання на чомусь одному. Це одна мова, одна музика, одні зірки і, зокрема, одне свято – Новий рік. Ми всі маємо бути в полоні свята Нового року. І от Україна тим ближче наближається до Росії, бо, умовно кажучи, коли ми говоримо про Різдво, то, ну, це щось відокремлює нас. 12 страв, вишиванка – це щось інше від них, і це їм не подобається. Зокрема, чому якби це було заборонено в Радянському Союзі? Через те, що це відокремлювало, все, що відокремлює, все зло для них.
Справді, Україна має чимало автентичних традицій Різдва. На щастя, вони збереглися. Але якщо ми все ж таки хочемо відзначати і Новий рік, то яким він є? Наш український Новий рік. Без Кіркорова і Баскова, без курантів та інших радянських традицій.
Хто дивився серіальчик This Is Us, та, у них там був один такий момент, коли вони саме своєю сім'єю показують, що у них святкування Дня подяки відбувається геть іншим чином, взагалі не так, як у всіх. І там от була серія ціла, яка пояснювала, що вони заблукали в ліс, їжа там була тільки батончик. У них витворився абсолютно новий ритуал, ні на що не схоже, взагалі не схоже на те, що відбувається у всій Америці. Але ця сім'я дуже піклувалася про те, щоб ритуал відтворювався їхніми дітьми і вже потім онуками і так далі. Оце і важливо, та? Тому щоб кожна сім'я, вона в першу чергу для себе вирішила, які ритуали для неї важливо зберегти і чому, а які, від яких дійсно, типу, є час відмовитися. Оці роки найближчі, це і будуть роки устаткування нових практик. І дуже цікаво спостерігати, як кожен буде це вирішувати для себе.
Не обов'язково ти мусиш слухати промову і пити під бій курантів. Ти можеш в цей час, не знаю, там когось цілувати, гладити пса, там наминати те, що ти собі зготував. Хочеш, любиш олів'є, їж його, але розумій так само, що це ось таке насліддя там радянської доби.
Війна – це, в принципі, рік за три. Ми всі дорослішаємо, старішаємо, отримуємо цей контакт з часом набагато інтенсивніше, ніж інше суспільство, скажімо так, і суспільні зміни, які відбуваються, відбуваються швидше, і зміна традицій, зокрема. Але я гадаю, що кулінарну традицію ще доведеться довго змінювати, тому що це сімейні звички, звички так швидко не змінюються. Щодо контенту, ми всі дуже швидко вивчили пісні з списку Ірини Цибух. Ми всі швидко вивчили «Червону калину» буквально за кілька тижнів. І мені здається, що якраз в культурі, в поп-культурі можна достатньо швидко запровадити якісь класні нові традиції. І чому це не може бути концерт Жадана або концерт якихось нових культурних інших героїв? Чому ні? Гарно зніміть, гарно покажіть, складіть конкуренцію традиційним продуктам, які звикли споживати.
Усе, що ми з вами пригадали у цьому відео, не для ностальгії, не для засудження, не для крінжу. Ці спогади показують нам, який величезний шлях ми пройшли, і як країна, і кожен особисто.
Ну, я насправді щасливий усвідомлювати шлях, який ми пройшли. Мені здається, зараз багато хто не любить оці відео ретроспективні про те, як ми жили, скільки можна про це говорити. Але це нагадує нам дійсно, якими ми були і якими ми є зараз. І я, чесно кажучи, зараз жити в Україні, ну це прямо... Я щасливий, що я зараз в цій країні, і я відчуваю, що ми набагато більш згуртовані довкола чогось справжнього, те, що більш притаманно нашому народові. Щасливий, що ми на цьому шляху. І мені здається, за наступні 10 років, дай Бог, щоб вони нас всіх були, за наступні 10 років ми обернемося на зараз, і ми такі, о, ми були тільки на етапі становлення. Типу, наскільки ми зараз поглибились, наскільки ми зараз віднайшли себе. Ми маємо цю можливість, зокрема, завдяки нашим Збройним силам, які зберегли цю країну. І завдяки цьому ми маємо зараз час для того, щоб дослідити, а хто ми є, а що нам цікаво, а що нас об'єднує. І я думаю, ми маємо це цінувати, і це як місія кожного, хто зараз залишається в тилу, якби примножувати і розбудовувати ці традиції, передавати їх в свою сім'ю.
Якщо ти 70 років перебував в Радянському Союзі і 33 роки після, потрібно ще трішки часу, ми вже пережили половину Радянського Союзу, ну, потрібно ще протриматися хоча б стільки ж і завести свої старі традиції.
Про це важливо пам'ятати і періодично нагадувати собі. Для цього я і створювала ці 10 серій проєкту «Прощавай, імперіє». Вітаю вас із прийдешніми святами, знищуйте Росію всередині себе і побачимось!